Доброго дня, шановні користувачі Aukro. Хочу представити вам черговий мій лот. Значить, цей товар в мене продається давно на аукціоні. В принципі, вже десь близько півсотні одиниць їх купили. Люди задоволені, товар дійсно якісний. Ну, але так як я обіцяв робити відео для кожного свого лоту, буду робити. Я вибачаюсь наперед, тому що знімаю з телефону, ще ніяк не можу прилаштувати щось на лоба собі чи за плече. Тому, можливо, деякі скачки будуть. Значить, що з собою представляють навушники? Навушники різних кольорів є. Значить, це штекер, досить якісно виконаний штекер. Ви можете подивитися. Тобто сама оцей кругляшочок і отут плоске. Я спочатку навіть не розумів, навіщо воно плоске, дуже зручно висмикувати з телефону чи з плеєру, насправді краще, ніж братися за кругу. Кабель в плетенні тканинному, в принципі, також це вважається однією з ознак якості, плюс там додаткове екранування, ну це таке, я в цьому не дуже, чесно кажучи, розбираюся. Значить, мікрофон, він же пульт керування в разі підключення до музичного програвача. Значить, регулювання гучності немає. Там в телефоні, в програвачі цією клавішою on-off ви собі можете настроїти чи то пауза, чи то наступний трек, чи то зупинка треку. Ну, відповідно, в режимі гарнітури прийняття, вимкнення виклику. От, самі бочечки виконані з металу, з алюмінію. От, виглядають вони досить гарно. На жаль, вкладиші лише одного розміру йдуть, але вони досить універсальні. От ось так вони виглядають. Навушники, чесно кажучи, виглядають досить таки, ну, і дорого, і що саме головне, я, звичайно, не меломан і не можу похвалитися, що користуюся навушниками там по 100-200 баксів, але звучать вони на рівні навіть AirPods, от вам чесно скажу. Ну, якщо не AirPods, то у всякому разі стандартні айфоновські гарнітури, ще від четвірок, від тройок. Ну, від тройок, ні, від четвірок. Дуже навіть близько по звучанню. Досить глибокий бас, кому це важливо, і такі досить, в принципі, високих частот хватає, ну, середні, відповідно. От. Саме головна їх фішка — це оцей от замочок. Замочок абсолютно робоча блискавка. Я зараз спробую вам це показати.
Вона розщібається на потрібну вам довжину. Тобто вдвох слухаєте, сам слухаєте, людина сама слухає, як подобається. Плюс воно дуже корисно, коли ви, особливо це стосується нашої слабкої статі, кидаєте всю цю радість в сумку, кудись поспішаючи, у всякому разі заплутається лише нижня частина. Ці навушники розплутувати не доведеться. Достали, вімкнули, слухаємо. В принципі, з приводу самих навушників. Значить, кольори на будь-який смак. Сині, фіолетові, салатові, блакитні, рожеві, це то лі оранжеві, то лі gold. Ну, я їх буду просто називати оранжеві або жовті, тому що колір gold, він для мене, чесно кажучи, тільки в айфонах існує. Вот, червоні є, білі є, тобто їх є, ось вони білі. Всі кольори я вам зараз тут не покажу. Вот, зразу обмовлюся, навушники приходять в поліетилені. Знову поясню чому. Значить, якщо навушники приходять в гарному пакуванні, за пакування доводиться переплачувати майже 2 долара. 2 долара по нинішньому курсу це 42 гривні, це майже 50% від ціни самого товару. Тому навушники ось в такому пакуванні. Without retail package. Ну, в принципі, я думаю, що досить такий огляд непоганий. З приводу звуку, знову ж таки, скажу вам, що якість звуку досить достойна. З приводу довговічності сам користуюся вже такими. Ну, третій з половиною місяць пішов, в принципі, поки що без будь-яких ексцесів. Дякую вам за увагу. Бажаю гарних покупок на Aukro. Сподіваюсь, спишемося з вами як з покупцями.